Національна рада об'явила конкурс на постачальника послуг для потреб загальнонаціональної цифрової мережі ем ікс сім. Що це означає? Це означає, що протягом найближчих двох місяців можна буде подати документи до Національної ради для участі у конкурсі, і Національна рада повинна провести потім конкурс на постачальника послуг. В цифровій мережі задіяні будуть сто п'ятдесят вісім передавачів у населених пунктах всієї України, в тому числі у Сумській області у чотирьох населених пунктах – це Шостка, Білопілля, Суми і Тростянець. Передбачається, що кількість телевізійних програм у нової мережі буде досягати дванадцяти телеканалів, а також три радіостанції. Хочу звернути увагу, що обласна військова адміністрація у себе на сайті зробила окрему рубрику, окремий е, такий е, розділ, це загальнонаціональна мережа ем ікс сім. І всі можуть у цьому розділі знайти всю інформацію стосовно того, як зараз ведуться е, роботи по впровадженню цієї мережі. А також там є інструкція, як підключитися до загальнонаціональної мережі ем ікс сім. Тобто всі бажаючі можуть отримати інформацію з цієї рубрики.